На Звягельщину з'їхалися народні депутати та міністри. На окрузі народного депутата України від Житомирщини Дмитра Костюка в селі Тупальці провели круглий стіл Аграрного комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики за участю народних депутатів, представників Кабміну, голови обласної військової адміністрації, міністра аграрної політики України. Захід відбувся на території комплексу Аделаїда, де відкривали нове овочесховище агропідприємства, що займається вирощуванням картоплі для чіпсів відомих торгових марок. Детальніше про це унікальне господарство в нашому сюжеті телеканалу Н1.
Сьогодні в Звягельському районі, в селі Тупальці, ми приймаємо депутатів Верховної Ради України, міністра аграрної політики України, представників військової адміністрації Житомирської області. Тут проводимо круглий стіл аграрного комітету для того, щоб обговорити актуальні проблеми, ті виклики, які стоять перед аграрієм в умовах війни. Дуже приємно, що ми це робимо саме на Звягельщині, у нас вдома. Сьогодні відкриваємо також овочесховище, потужне підприємство, яке є взірцем зараз в воєнний час, особливо для України. Підприємство, яке переселилося з Херсонської області. На жаль, рашисти вкрали в цього підприємства землі, вкрали техніку, вкрали можливості для розвитку, але вони змогли вибратися з окупації і розміститися в Житомирській області, запустивши бізнес.
Доброго дня! Ми знаходимося на території фермерського господарства «Аделаїда», і у нас сьогодні відбувається відкриття великого картоплесховища. Хто ми такі? Ми сімейне господарство, яке займається професійним вирощуванням картоплі. Раніше ми працювали у Херсонській області і на Житомирщині, проте у зв'язку із повномасштабним вторгненням ми втратили нашу філію на Херсонщині і наразі працюємо лише на Житомирщині у Звягельському районі, селі Тупальці.
Зараз ми знаходимося в нашому картопляному сховищі. Тут зберігається картопля сорту Гала. І це преміальна картопля, її вартість, як правило, вища, ніж звичайна столова картопля, за рахунок відмінних смакових якостей і гладкої шкірки. Її вирощування не таке просте, як у звичайної картоплі, однак саме цим сортом Цікавляться ті, хто роблять доробку картоплі і для кого важливі саме смакові якості. Здебільшого це хоріка, це та сама українська пузата хата. Вони роблять їхня смачна, неймовірно смачні блюда, вони роблять саме з цієї картоплі.
В першу чергу вирощування картоплі для чіпсів це залежить від сорту. Тобто сорт повинен мати спеціальні особливі якості, там повинна бути достатньо висока кількість сухих речовин, повинна бути структура певна. І саме головне, картопля не повинна брати цукри. Тому що якщо картопля буде брати цукри, ця картопля буде чорна при жарці, а вона повинна бути світла, біленька, таку, як ми бачимо її у пачці.
Для картоплі ключове – це повітря і температура. Столову картоплю необхідно зберігати при температурі від 4 до 2 градусів. В цих умовах вона оптимально зберігається, вона не проростає, її накопичений крохмаль не переходить в цукри і, відповідно, вона не втрачає енергію і вологу. Ми слідкуємо за рівнем кисню і вуглекислого газу, тому що картопля – це живий організм, вона дихає, виділяє вуглекислий газ, і, відповідно, необхідно постійно вентилювати, щоб вона відмінно зберігалася.
У мене за спиною знаходяться поливні машини барабанного типу, які нашому підприємству і нашій організації водокористувачів передала програма USAID Agro. Це американські донори, які допомагають аграріям України розвиватися і бути більш ефективними.
Те зрошення, яке ми розвиваємо на Житомирщині, воно кардинально відрізняється від того, що ми робили на півдні, тому що на півдні у нас стояли інтенсивні кругові машини, дорогі, круті, класні українського виробництва завода «Фрегат». Але на півночі цей досвід він нерелевантний, тому що тут зовсім інший клімат і зовсім інші умови. Тому ми перейшли до точкового поливу. І це супер ефективно, супер рентабельно. І його особливість в тому, що воно мобільне, тобто воно не прив'язано до якогось конкретного поля, воно дешеве. Вартість поливного комплексу на 50 гектарів саме такого буде коштувати в районі 40 тисяч євро. Тоді, як ми говоримо про вартість стаціонарного комплексу на полив 40 або 50 гектарів, то мова вже йде про 150 тисяч євро.
Для того, щоб розвивалось картоплярство професійне в Україні, ми маємо відійти від концепції бабусі вирощують картоплю у себе на дачах і потім продають на базарах, тому що це картопля незрозумілої якості, незрозумілих обробок, і це не про бізнес. Нам треба перейти на професійне виробництво, коли у нас професійна техніка, технології, зберігання, і тоді картоплярство – це буде бізнес і про стале агровиробництво. Проте Ми всі рухаємось до того, щоб із сировинної країни переходити на країну промислову, яка робить переробку. Саме тому ми, як господарство, задумуємось на сьогодні, як нам переробляти цей продукт, адже є купа варіантів, що можна робити з картоплі. Це може бути крахмал, це можуть бути чіпси, це може бути картопля фрі, вакуумована картопля, різана на шматочки, яка завгодно. І сьогодні всі професійні картоплярі мають задуматись про те, який наступний крок отримає їхня картопля. Піде на прилавки чи все ж таки буде перероблена. Це і про прибутки, про маржинальність, і про розвиток цього бізнесу.
Наші аграрії мають шукати сьогодні, от, скажімо, свої резерви і перенаправлення того, щоб більше виробляти продукцію з доданою вартістю в себе в господарствах, значить, заміщати ці експортні позиції, імпортні позиції, перепрошую, які сьогодні є там пшениця чи кукурудза, тобто виробляючи більше, більше картоплі. Хочеться сказати те, що от, дуже добре сьогодні продається картопля, з якої виробляють чіпси. Тобто в Україні це, скажімо, є великий попит на таку картоплю і, скажімо, не дуже багато господарств, які це роблять. Тобто це буквально там одиниці господарств, які це якісно роблять і роблять якісний продукт для якраз виробництва чіпсів. Теж хочу сказати, що сьогодні ще є такий продукт, як картопля на фрі. Тобто картоплю, продукт фактично вже готовий для жарки. Його сьогодні закупляють фактично з-за кордону, завозять в Україну. Це теж є така ніша, де сьогодні українські фермера можуть себе знайти. Тобто, я думаю, що це би було досить корисно для країни, тому що валюта, за яку купляється картопля, вона би не виходила з країни, а ця валюта би залишалася тут в країні. Ну і відповідно це додатковий ринок збуту.
До теми про переробку картоплі ми бачимо зараз приклади того, як картоплю можна переробляти. Тобто ті чіпси ж, на перший погляд, які здаються нам, що це робляться десь за кордоном і так далі. Ні, чіпси Лейс – це зроблені чіпси із нашої картоплі, нашого господарства. Ми її продаємо компанії PepsiCo, торгова марка Лейс у якої, і чіпси Chipsters. Так само торгова марка робляться із наших чіпсів, тому якщо ви відкриваєте пачку, велика ймовірність, що це наша картопля. Якщо вона там погана, це не наша картопля, наша картопля вся хороша. Для порівняння ми також насмажили наші чіпси власні, без приправи, свіжі, і ми можемо побачити от якраз ту різницю, яку демонструє професійне картоплярство. Ви не можете зробити тоненький, світлий чіпс З звичайної картоплі. Це неможливо через вміст сухих речовин, через цукри і так далі. Для цього треба знати технології, спеціальні сорти і треба вирощувати її правильно. Ну, ми цим займаємося, як бачите, ідеальний красивий чіпс у нас виходить. Окрім цього, з картоплі можна робити крохмал. Тут представлена продукція наших колег, теж професійних картоплярів, які займаються виробництвом саме крохмальних продуктів. Це компанія «Вемал» і компанія «Саго», які представили свої продукти переробки картоплі на нашій сьогоднішній виставці.
Я вважаю, що за останні 5 років українське картоплярство зробило великий прорив. До цього у нас середня врожайність у професійних виробників складала в районі 25-27 тонн з гектару. Це по столовій картоплі, якщо ми говоримо. В Європі цей показник вже давно складає 37-45 тонн з гектара, залежно від року і країни. Протягом останніх 5 років цей показник ми змогли підняти теж до європейського рівня, і на сьогоднішній день професійні виробники вони також отримують 35-40 тонн з гектару, як і в Європі. Ключова складність вирощування картоплі у нас – це дефіцит вологи на сьогоднішній день. Клімат дуже сильно змінився. Навіть по нашій Житомирській області за останні 20 років температура середня піднялася на 0,7 градуса. І це дуже великий показник. І, відповідно, зараз фактично по всій території України ми спостерігаємо дуже значний дефіцит вологи. І один з факторів, чому ціна на картоплю в Україні сьогодні така висока, це літня посуха, літня спека, які не дали можливість просто зібрати нормальний врожай, особливо при непрофесійному виробництві.
У нас є декілька факторів, які повпливали в цьому сезоні на ціну. Українське село, ну, воно старіє, і населення все менше і менше на своїх присадибних ділянках садять картоплі. Тобто ми, коли бачимо, навіть якщо дивитися, якщо ми їдемо по населених пунктах, ми бачимо те, що замість картоплі сьогодні на присадибних ділянках вирощуються зернові культури або технічні культури, такі як соя. І відповідно це дуже впливає відповідно на кількість виробленої продукції в цілому.
У нас відкриття сховища, де ми зберігаємо 10 тисяч тонн картоплі. Сховище абсолютно професійне, з сучасною системою вентиляції, з камерами зберігання. І в майбутньому ми дуже сподіваємося, що ми поставимо цех з переробки, де зможемо нашу сировину, картоплю, переробляти на вакуумовану чищену картоплю.
Зараз ми переходимо до моменту головного.
Заради якого ми всі зібралися. Для перерізання стрічки і відкриття нашого картоплесховища з цехом переробки я запрошую голову фермерського господарства «Аделаїда» Сергія Вікторовича Рибалка.
Що таке картоплярство? Коли мене питають, що це таке, я кажу, картоплярство – це про сховище. Тому що ми без сховища картоплярство неможливе професійне. В наявності в нас є сховищ на 300 тисяч тонн в Україні, а потреба сама мінімальна – це на 1 350 000 тонн. Для столової картоплі 800 тисяч тонн, для сировини крохмалю 300, картопля фрі, чіпси. І далі я буду з вами говорити про те, що в кожному епізоді тормозиться будь-яка переробка тільки із-за того, що в нас немає сховищ. Не з'явиться переробка, поки нема кому десь його зберігати. І якщо ми з цим проектом зайшли в 5-7-9, тому що в нас є переробний цех, якого немає, то всі інші, може, і не бажають цього робити. Тому у нас на робочій групі, я звертаюся до міністерства, міністр буде, ми йому донесемо, прийнято рішення. І ми написали лист від Асоціації виробників картоплі про те, що в програму 5-7-9 по аналогії із переробкою внести сховище, надати можливість дешевих кредитів для сховищ. Це якраз те, що зробить найпростіше. За нашими розрахунками, це близько 100 мільйонів гривень, які потрібно буде додати до фонду, який на сьогоднішній день розпоряджається там 22 мільярди на сьогоднішній день у фонді, тому це не ті гроші.
Без хороших, якісних зберігань, фактично, ну, сьогодні такий, напевне, напрямок бізнесу, як овочівництво в промислових масштабах, воно не може бути ефективне, тому що підприємець, фермер, який виростить прекрасний врожай, він має розуміти, що цей врожай, його треба продавати, ну, 365 днів. Тобто покупець, який приходить сьогодні в маркет, значить, він хоче бачити картоплю і в вересні місяці, коли починається сезон картоплі вже основний, от, і він хоче бачити цю картоплю так же само і в червні місяці, скажімо, коли вже сезон закінчується старої картоплі, а там починається вже десь молода картопля. Тобто покупець, він хоче бачити фактично круглорічно хороший, якісний продукт на полиці супермаркету і хотіти його завжди купити. І це сьогодні торкається не тільки картоплі, це торкається всього борщового набору, це і моркви, і буряка, і капусти, і так далі. Тобто це все воно має бути сьогодні на полиці супермаркету.
А для того, щоб ми мали цей якісний продукт на полицях супермаркету, ми маємо мати прекрасне якісне зберігання, тому що ми, якщо ми не будемо мати якісних овочесховищ, збудованих по якісним, по сьогодні, по сучасних технологіях, відповідно, ми не зможемо отримувати фактично цей продукт якісний. Тому це великі інвестиції, але це інвестиції, які необхідні, і це інвестиції, які точно вони себе оправдають. Тому це потрібно, звичайно, робити.